Декілька місяців поспіль робота міськради блокується фракцією БЮТ, заявив сьогодні міський голова Віктор Анушкевичус та представники фракції У Н П і «Нашої України».
Ну це, це, це жах. Ну це б'ют, це б'ют. Я, Ярослав Васильович, я передаю засобам масової інформації.
Причина – невирішене питання із зайвим шістдесят першим депутатом міськради. Блокує сесію, на думку мера, і банальне небажання обранців працювати. Тому, аби продемонструвати реальну роботу депутатів, Анушкевичус вирішив наступне засідання міської ради провести за участю громади міста.
На е, сесію міської ради я запросив всіх двісті сімдесят сім чоловік, фізичних осіб і сто двадцять п'ять юридичних осіб, чиї питання є предметом розгляду в порядку денному. Я запрошую на сесію міської ради представників громадських організацій, я запрошую на цю сесію керівників комунальних підприємств, я запрошую на цю сесію всіх підприємців, які орендують майно. Я запрошую на цю сесію всіх тих, чиї питання є предметом розгляду, щоб вони особисто, особисто побачили.
Прес-конференцію перервали б'ютівці депутати Ярослав Бачкур та Василь Бойчук обурені діями міського голови. Мовляв, до журналістів запрошена лише одна сторона конфлікту.
Ми хочемо працювати, і як тільки ми отримаємо підтвердження, що сесія є дійсно може працювати в правовому полі, а це нам повинна дати прокуратура, ми самі будемо ініціювати скликання сесії, ми професійно, як це завжди робили, будемо розглядати всі питання в, ну, в ході дискусії, як це, як це завжди було, і будемо приймати рішення.
Депутати від фракції БЮТ надіслали листа до прокурора, аби той роз'яснив, скільки у міськраді законних обранців. Як вирішиться дане питання та чи врешті запрацює сесія міської ради, стане відомо вже наступного тижня.